Як же тут холодно. Ой, бідолашний, ти також замерз. Дуже, дуже холодно. Не плач, у мене є ідея. Поставимо тобі камін. Хм, ні, не так. Зробимо обстановку більш затишною. Ось тепер зовсім інша справа. Сідай. Гарячий чай. Ось це то, що потрібно. Мій лабубу самий щасливий. Бачила, Мія? Бачила, ще як бачила. Ну нічого, у мого лабубу також буде камін, котрий я зробила власними руками. Поставимо його сюди і підпалимо. Ой, ситуація виходить із-під контролю. Ой, і що мені тепер робити? О, точно. Мені знадобляться шнурки. На цей раз я зроблю все інакше. Подивіться, дуже схоже на вогонь. Постелимо килим, розставимо стільці. Сідай, мій хороший. Мені подобається. Тут коло пити набагато зручніше. Та це просто смішно. Так, добре, я продовжую. Зробимо кінотеатр. Ого, нічого собі. Як страшно. Дуже страшно. А-а-а! Здається, варто було увімкнути інший фільм. А ну-ка сюди швидко. Подивимось. Не те, не те, не те. А ось це те, що потрібно. Вмикаємо. Ого! Це лабуби! Як весело! Клас! Так, прикольно. А ну-ка киш з нашого кінотеатру. Ех, один момент. Зараз я зроблю своє кіно. Так. Не працює. Як прикро. О, точно. Зробимо трохи по-іншому. Але так буде навіть цікавіше. Мені знадобиться біла хустинка і ліхтарик. Ого, це приголомшливо. Дуже весело. Так, і правда круто. Ням-ням-ням. Ой. Ох, як я могла про це забути? Тобі терміново потрібне ліжко. Зараз все зробимо.
Готова. Ні, тільки не це. Не подобається? Ну, окей. Подивимось, що тут у нас є. Не те. Не те. А ось це, гадаю, підійде ідеально. Ох, як затишно. Бідолашний. Як же мені шкода милашку. Не хвилюйся, мій хороший, зараз все буде. Я зроблю для тебе дуже зручне і затишне ліжко. Упевнена, коли ти будеш на ньому спати, тобі снитимуться найсолодші сни. Ось так. І про подушку я також не забула. Так, чогось все ж таки не вистачає. А, точно, ковдра. Думаю, ось це ідеально підійде. Ну, а тепер трохи прикрасимо нашу спальню. Як же мило! Сподіваюсь, тобі дуже зручно. А що там у Дженіс? Ох, Мія, твій допитливий погляд мене налякав. Добре, час і мені зайнятися облаштуванням кімнати. Тут буде гардероб. А ось тут піаніно. Додамо світла і пару деталей інтер'єру. Золоте піаніно – це супер. Зараз зіграю. Хм, гардероб – це зовсім непогано. У мого лабубу він також буде. Поставлю шафу от сюди. От тільки вона порожня. Де ж мені взяти одяг? Ну, звісно, я можу зробити його власними руками. Для цього мені знадобиться ось цей фантик від Мілки. Подивіться, яка мила сукня вийшла. Зроблю декілька таких нарядів і заповню ними наш гардероб. І про дзеркало з килимом я також не забула. Ну і що, тобі подобається? Дуже, я в захваті. Повісимо це на стіну. Ну що, Лабубо, класний у тебе вид з вікна. Дуже класний, але мені здається, я зголоднів. Хочеш їсти? Бідолашний мій. Диви, що у мене є. Зараз поставимо холодильник. Ну-ка. О, ні, здається, їжа в ньому давно зіпсувалась. О, ідея. Зараз я швиденько збудую для тебе кухню.
Зовсім інша справа. От лише полиці краще не відкривати. О, їжа. Тримай, мій хороший, смачного. Ммм, яка смакота. Так, секундочку. Треба зробити заміри. Ну ні, цей стіл дуже маленький для лабубу. А ось це те, що треба. Так, ідеально. Прикрашаємо нашу кухню. Обідня зона у нас буде сама стильна і гарна. Останній штрих – скатертина з мереживом. Приємного чаювання. Пригощайтесь, мої милі Барбі. Як же круто! А тортик який апетитний. Лабубу, ти такий чумазий. Ні, так діла не буде. Настав час зробити ванну кімнату. Тут ти будеш купатися. Ух ти, водичка! Клас! Так, так краще. Хвилиночку уваги. Я теж дещо вигадала. Мені знадобиться ось цей горщик. Вибач, квіточка. Розбираємо і засипаємо. Ось так. Наша ванна також готова. Ой, мені тут дуже подобається. Так весело. На мій погляд, обидва будиночки вийшли дуже милими. А вам який більше подобається? Напишіть в коментарях. Отак, постелили газон перед будинком – це чудова ідея. Ви такі молодці. А у мене тим часом вже готовий ось такий милий рожевий паркан. Що скажеш? Гарно, правда? Я також встановив паркан. Виглядає просто чудово. Класно стрибаєш, лабубо. А може ще вище? О, ідея! Мені знадобиться скотч та картон. Обводимо скотч, а потім вирізаємо коло. Ага, ось так. А тепер вибиваємо серцевинку. Оп, готово. Додамо тканину і залишається лише зробити основу для батута. Обережно обматуємо скотчем. Відрізаємо. Накриваємо. Перегортаємо. Та з кришечок робимо ось такі ніжки. Так, здається, вийшло. Перевіриш на міцність. Ура!
Ой, нічого собі, як чудово у тебе вийшло. А мій лабубу нудьгує. Що, хочеш гойдалку? Добре, я зрозуміла. Зараз щось вигадаю. Точно. Їх вдасться зробити із трубочок для соку. Треба склеїти ці деталі і додати ще ось тут. Вуаля! Гойдалка готова. Насолоджуйся. Ну, який же ти милашка. Давай сюди, ага. І задній хід. Чудово запаркувався. Диви, що у нас тут є. Ах, так? Добре, подивимось, у кого буде краще. Я зроблю басейн з кульками, а поруч поставлю гірку. Здорово вийшло, так? Лабубу в захваті. І мені також подобається. Давай, давай, стрибай. Так. Ой, це ще що? Фу, ось так. Нарешті вийшло зняти. А запах дрібниці. Ой, який жах. Дрібниці, кажу. Так от, продовжимо. Засипаємо в шкарпетку пісок. Ага, думаю, достатньо. Зав'яжемо його. І вуаля! У мене вийшло чудове м'яке крісло. Постелимо килим, розвісимо плакати. Тут буде полиця з різними милими побрякушками. А ще обов'язково потрібен телевізор і дискокуля. Готово! Ну як тобі? Здається, перша кімната вийшла чудовою. Ох, лабубу, як же здорово ти танцюєш! Непогано вигадано. А що зробити мені? О, точно. Додам картини, штори, комод, на котрий поставлю квіти. Постелю килим у формі серця, поставлю диван і обов'язково зроблю гарне підсвічування. Ну і що, друже, приміряємо панамку. Як же тобі личить? Ну, тоді вдягнемо весь костюмчик. Вау, вийшло просто неймовірно. Ну, яка краса! Ммм, смакота! Ауч! Ти чого? Ох, бідолашний, зголоднів? Не засмучуйся, зараз я щось вигадаю. О, вже є ідея. З паличок від морозива я зроблю тобі стіл.
Ага, ось так. Дуже симпатично вийшло. Але буде ще краще, коли я пофарбую його у червоний колір. Готово. Ще стільці, вивіски, автомат з напоями і стойка із їжею. А на стіл поставимо баночку Кока-Коли. Смачного! Насолоджуйся обідом. Тепер мій лабубу мило посміхається. Зовсім інша річ. Ой, а це ще що? Ну, я тобі. Які ж ви смішні. Ну, добре, не буду відволікатись. Моя кухня майже готова. Я вже розставила меблі та техніку і накрила на стіл. Лабубу, час їсти. Ой, а куди він подівся? Як же так? Ніде не можу знайти лабубу. Що робити? Мій лабубу зник. Ой, а що то за звуки? Нічого собі. Ти що, злопав увесь холодильник? Ну, молодець, а я тебе загубила. Іди до мене. Пропоную зайнятися третім поверхом. Тут буде твоя спальня, лабубо. Наклею шпалери, потім поставлю ліжко. Постелимо м'який матрац і розкладу подушки. Повісимо занавіски, поставлю столики з дзеркалом і затишне крісло. Ну, як тобі? Здається, вийшло здорово. Відпочивай, любий. Вау, круто! А у мене ліжко у вигляді ракети. Воно стоятиме ось тут. Звичайно, поставлю стіл, комп'ютер та друге крісло. Ну, як тобі, друже? Так, кімната вийшла чудовою. Вау, вийшло справді здорово. Ти моя красива та багата Барбі. А моя Барбі ще ніколи не жила в такому величезному будинку. Буде весело. Скажу одразу, ми таким бідним сусідам не раді. Саме час перекусити морозивом. О, так, як же смачно. Відірватись неможливо. О, от я все і з'їла. Що це було? О, дерев'яна паличка. Чудово, вона мені знадобиться. Пофарбуємо її, а потім приклеїмо на картон. Повторюємо це декілька разів, і у нас вийде райдужна підлога. Чудово! А тепер із цих губок я зроблю дуже м'який і зручний диван.
Ні, таким я його залишити не можу. Що ж, доведеться пожертвувати своєю футболкою, щоб диван вийшов гарним. Ось так набагато краще. Що, диван із губок? А що, класна ідея. Немає невеликого шматочка футболки, натомість є гарний диван для моєї Барбі. Замість журнального столика у мене буде кубик Рубіка, котрий, до речі, я вже зібрала. На нього поставимо кактус, а на підлогу постелимо килим. Повісимо картини та полички. Отак стало набагато затишніше. Також поставимо квіти та розмалюємо стіни. Отак процес неймовірно захопливий. І результатом я задоволена. О, у мене ж є годинник. Повісимо його на стіну. А на другу стіну я повішу прищепки, на котрі повісимо одяг моєї Барбі. Краса! У мене все вийшло. А що там у Фібі? Ого, як гарно! Ти хотіла сказати розкішно? Так, у моєї Барбі самі дорогі меблі від дизайнерів. Золото і брильянтова люстра. Ах так, мало не забула. Принеси газон. Зроблю гарне подвір'я для моєї ляльки. Встановимо золотий паркан і постелимо червону доріжку. Моя Барбі буде справжньою зіркою. Ось це я розумію. Ого! А я, я також можу зробити паркан. Він буде з паличок від морозива. Треба склеїти їх між собою, а потім пофарбувати. Краса! Ну а на газоні викладу доріжку з різнокольорового каміння. Так, моя Барбі не така популярна, але точно сама щаслива. Так, яка бідність. Так, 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 о, ідея. Беремо картон і вирізаємо двері. Вставляємо прямо в центр, щоб розділити кімнату. Далі одну половинку кімнати пофарбуємо у жовтий, рожевий і блакитний. Ой, як здорово! Продовжимо. Тепер беремо моє лего і змайструємо з нього ванну. Цю детальку от сюди, а цю сюди. Вийшло. На ванну розставимо побільше вуточок. А на стіну приклеїмо постер з вуточкою. Тут буде туалет, і лего-чоловічок буде тримати папір.
Поставимо пральну машину і кошик для білизни. Вау! У моєї Барбі тепер є своя ванна. Залишилось придумати, що для другої частини кімнати. Зараз, зараз, Барбі. У мене вже з'явилась ідея. Беремо газету і вирізаємо гарні фотографії і картинки. Ось ця мені підійде. І ось ця також. Тепер приклеїмо на стіни. А на підлогу постелимо м'який жовтий килим. Поставимо ліжко. А в цьому кутку буде тумбочка. Також повісимо пару полок. А ще я зроблю затишний балкон, на котрому будуть рости квіти. Ось така мила спальня у мене вийшла. Ох, знову вона зібрала кімнату зі сміття. От у моєї Барбі все найдорожче. Але знаєте, ці ставні мені не подобаються. Набагато краще буде замінити їх і встановити гірку. Барбі буде прокидатись і одразу по ній буде з'їжджати в цей розкішний золотий басейн. Пропоную спробувати. Отак. Погодьтесь, краще й придумати неможливо. Бачив, так? Натяк зрозумів, зараз випробую смугу в дії. Нічого собі, як здорово у тебе виходить. Вау, да ти справжній чемпіон! Молодець! Вітаю тебе! Ну що, пропоную станцювати переможний танок. Повторюй за мною. Ха, клас! А ми теж можемо класно потанцювати. Ой, ти що робиш? Це боляче. Ах ти маленька пустунка. Мур, я ненавмисно. Більше так ніколи не роби, добре? До речі, твої гострі кігті наштовхнули мене на одну ідею. Зараз побачиш, що я вигадала. Ага, чудово. Тепер покладемо насіння і гарненько поливаємо водою. Мур-мяу, нічого собі. Тепер у мене власні джунглі, де можна лазити та точити пазурі. Так, бачу, тобі подобається. А у мене ще дещо є. Дивись. Це сходи на стіну, щоб тобі було легше та веселіше підійматись нагору. Правда гарно? А ще є ось такий літній будинок, щоб ти могла грати на вулиці. Ну, давай оціни, як тобі? Десять мурмурів з десяти. Як же класно ми відпочиваємо. Всі задоволені і веселі.
Ого, нічого собі дощ. Швидше всі в укриття, забігай всередину. Хм, а всередині будинку якось дуже сумно. Згоден? Згоден. Настрій зовсім зник. Бідолашний. О, я придумав. Одна мить, зараз ми це виправимо. Ага, те, що треба. Зараз буде весело. Стережись! Так, це круто. Дивись, скільки м'ячиків, і все тільки для тебе. Давай швидше грати. Як же здорово у тебе виходить їх ловити. Так, ось так, молодець. Так, милаха. Стривай, у мене ще є кілька подарунків. Я повішу їх тут на стіну, на самому видному місці. А тут у тебе буде власне ліжко. Так, я так і знав, що тобі сподобається. Але і це ще не все. От на ці веселі гачки розвісимо твої іграшки та ошейники. Вау! От тепер зовсім інша річ. Можемо грати тут весь день. Подивись, яку лежанку я тобі приготувала. Ну хіба не краса? Мур, клас. Я така рада, що тобі сподобалось. А ще я принесла тобі ось такий диван, щоб ти на ньому відпочивала. Ну, що скажеш, зручно? Щоб було більше затишно, стіни я прикрашу картинами. Будеш ними милуватися, коли буде нудно. Ось цю рожеву шторку повісимо от сюди. А ще невеликий бонус, щоб було не сумно. Мур, це все для мене. Дякую, я в захваті. Останній штрих – маленький холодильник зі смаколиками. Здається, ідеально.